Пам'ятаєте сюжет за поранення собаки у центрі міста Броди? Прийшов час розповісти більше інформації. Увага на екран. Раніше ми повідомляли вас про поранення собаки у центрі міста Броди. Подія трапилася зранку, і в цей день у попередньому сюжеті було помилково вказано на чоловіка, який стріляв у тварину. За допомогою камери відеоспостереження нам насправді вдалося встановити особу, яка вчинила даний злочин. Однак, щоб не зашкодити слідству, ми умисно не вказали на початку сюжету на конкретного стрільця. Постріл був здійснений з вікна одного з будинків, що розташований у центрі. Після того, як ми повідомили правоохоронні органи про особу, яка здійснила постріл, був проведений обшук, в ході якого знайшли зброю. Саму тварину знайшли небайдужі люди і передали працівникам благодійного фонду «Степ», які відвезли тварину до Тернополя. У ході операції вдалося встановити, що у тілі тварини було 5 куль, одна з яких була свіжою, інші 4 врослися давно у шкіру, і витягнути їх виявилося неможливим, так само як і п'яту. Поранену собаку зоозахисники охрестили Куля, а стрільцю, який вчинив злочин, тепер можуть інкримінувати жорстоке поводження із тваринами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.